Друзі, всім привіт! Знову маю свіженький автомобіль на продаж. Це черговий Volkswagen Touran з 2-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Зараз вам його покажу детально. Це семимісна версія, 2020 рік реєстрація. Пробіг автомобіля складає 167 тисяч. Є повністю вся сервісна історія, видруки, все вам покажу. Зараз обійдемо його детально по кругу, покажу вам по кругу, який він зовні, товщиноміром фарбу, автомобіль без ДТП. Має, забіжу наперед, два косметичних окраси. Це було царапинки на двох арках. Ну, це просто косметика. Вона робилась в Данії на Volkswagen. Так, автомобіль весь в рідній фарбі, до речі, дуже класному стані і бампер, і капот. Немає висічки, так само оптика в гарному стані. Зараз пройдемося детально. Вікно немає, як ви бачите, тріщин, ніяких царапин, сколів. Є датчик дощу, датчик світла, також є асистент руху по смугах і розпізнавання знаків. Капот, ну це просто вже від мухів. Капот, можна сказати, він, вам покажу, він не має, можна сказати, і жодного сколу. Він в ідеальному стані. Це дуже рідко буває, але капот в реально гарному стані, бо автомобіль має маленький пробіг. Так, маємо капот 130 мікрон, як ви бачите, він в оригінальній фарбі, оптика тут у гарному стані, також противотуманні фари, вони як новенькі, є омивачі фар, є передній парктронік, бампер, він в ідеальному стані, всі решітки теж в гарному стані, не поцарапані. Ну, автомобіль збережений, як ви бачите, в дуже гарному стані. Так, маємо 540 мікрон, 230, 150 було в цьому місці, царапина на арці. Маємо 180, 150 було, просто царапинка, і тут є перелакування. Це нічого страшного в тому немає, хтось десь поцарапав. Шини тут нові, вони 24-го року, диски тормозні в гарному стані, колісні теж в гарному стані. Маємо 110 мікрон, 140 мікрон, 110 мікрон, 120 мікрон, 120, 120, 120. Є на даху, як ви бачите, релінги, є заводське заднє тонування вікон, також є по кругу хромовий обводок. Дзеркала тут з підігрівом. Шини задні теж, вони всі як нові, тому що це, я говорю, 24 рік шин.
Маємо задня кришка 100 мікрон, 120 мікрон. Задній бампер теж в гарному стані, присутній автомобіля Парктронік. Є підсвіточка, вона вся діодна тут. Задня кришка теж 120. Давайте зразу покажу, щоб я не повертався. Пластик кришки багажника в гарному стані, він збережений. Це семимісна версія. Вже темніє, так, бачите, камера не передає, рулета в автомобілі присутня. А, не показав вам, є класна штучка. Це електричний фуркоп. Ви бачите, він виїжджає, коли потрібно, коли не потрібно, ви його заховали. Рідко на Туранах буває, бо це не дешеве задоволення, але хтось собі вибрав оригінальну функцію. Маємо 140, 120. Навіть не помили тут, ну нічого страшного. Автомобіль має AdBlue. Часто запитують 100, 120, 100, 100. Щось неправильно я поставив. 220, 200, 270, 230, 230. Це крило теж мало косметичний окрас. Ну, тут немає ніяких проблем. Просто косметика. Так, диски я вже вам показував, вони в гарному стані, резина теж в гарному стані. Карти дверей мають таку декорацію під алюміній. В гарному стані. Тут все в заводському стані. Є накладочки Туран. Дуже класно, бо пороги не витираються. Тут все теж в гарному стані. Сидіння не пошкоджені, не мають витертостей, якихось там заломів бокових, в гарному стані. Є оригінальні його коврики. Торпеда тут в гарному стані. Вже темніє. З цієї сторони стандартно дисковод і картка для навігації. Є повністю всі видруки. Зараз вам покажу. Є всі видруки. Останній сервіс був 160 на 163 тисячі. Це, як ви бачите, 20.03.5. Повністю все. Коли мінялись шини, що робилось по автомобілю, повністю масла, фільтра. Також зразу є видрук, який робив сервіс і якого числа, де проводилося ТО автомобіля. Повністю все. Хто буде купувати, я зайду на аукціон, це все є в вільному, ну, для мене доступі. І я вам покажу.
Задні карти теж в гарному стані. Як ви бачите, по пройомах пошкоджень від ремнів немає. Також є ззаді декоративні захисні накладки. Сидіння тут в ідеальному стані. Також для задніх пасажирів є столики. Є також виключена третя зона клімату. Вже темно не видно. Тут клімат трьохзонний. Сидіння тут в гарному стані. Стеля теж автомобіля без пошкоджень. Тут є зверху два бардачка великих. Touran має дуже багато бардачків, бо це сімейний автомобіль. Також є під сидінням, я вам покажу. Карта дверей в гарному стані. Тут все збережено. Прийоми не мають пошкоджень від ремнів. Часто буває, що побиті. Так, стан сидіння вам показую. Сидіння в гарному стані. Пороги не витерті, не побиті. Також автоматичне дальнє світло. Витягнемо папір. Застелюємо, щоб не мішало стан порогів. Ой, вибачаю, стан ковриків, ви бачите, в гарному стані. Кермо теж в гарному стані. Автомобіля є Apple CarPlay. Також маємо підігріви сидінь, трьохзонний клімат-контроль. Тут стандартно система AutoHold. Зараз я вам заведу автомобіль. Як ви бачите, помилок немає, 167 тисяч, це дуже рідкість для тих автомобілів. Також присутній QR-код, можна відсканувати і побачити інформацію про автомобіль, який він продавався, з яким пробігом на аукціоні і його фотографії. Це в мене в кожному автомобілі вони присутні, це без проблем, як то кажуть. Так, подивимося зараз по автомобілю. Так, немає ніяких зауважень. Також подивимося по асистентах. Маємо адаптивний круїз-контроль, front assist, маємо розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. З цієї сторони ми керуємо асистентами, також з цієї сторони керується круїз-контролем адаптивним. Зараз вам покажу ще під капотом.
Двигунчик працює, як кажуть, як швейцарський годинник, тихесенько. Це ще старий тип двигуна, хто знає, з чугунним блоком. Безпроблемний двигун, бо з 2020 року вже є і нові типи двигуна. Це ще старий тип двигуна. Він-код автомобіля ви маєте, плівочкою він заклеєний. Антифриз чистесенький. Тому що, друзі, всім, кому цікаво, хто шукає для себе такий сімейний автомобіль, ви дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.